Доброго дня. Настала черга у нас косить бур'ян на картоплі. Так що хочу показати, як міняється шпулька, ставиться диском. Може, хто не знає. Тут ліва різьба, ось тут вставляється так і відкручується. Так, потім в комплекті йде є така гайка, шайба. Так. Так, ось сюди пойти. Ось так диск ставиться. Так, потім така шайба ставиться. І така. І все закручується. Зараз кажу, тут ліво. І отут ключик, що в набор йде, і він сюди якраз. Все. Ну що, ось таке в мене бур'ян, картоплиня. Що такий диск в комплекті. Зараз хочемо його провірити. Різкою пробував, але дуже пилюку подимає, все летить. Ну що ж, погнали, мені робити, а ви дивіться. Ставлю я обратно пульку з ліскою, буду пробувати леску, бо що воно мені не сильно подобається. Леска більш як роторна перебиває, так на мене буде потім менше згрібати, перебивати лучше буде. Ну, зараз попробуємо, побачимо. А саме головне, должна бути защита. Так що техніка безпеки на першому місці, бо як попаде в око, мені колись попало. Мені колись попало від болгарки, на скорі витягували медицинською голкою. Так що окуляри завжди.
Огонь баба. Ну що, такий результат. Зараз ми це все згребемо. І площа до покопки картоплі готова.
Так все-таки як краще.
От мені ліскою більш сподобалося. Диском цепляє, грудка б'є. А ліскою, як бачите, воно його перебиває, як ротор.
Єдине, що лескою дуже так бризгає, да.
Ну, пилюка. Ну, ну, це ж леска є. Так що підписуйтеся, буду ще копати картоплю мотоблоком. І покажу вам, яке я зробив рало, сам самостійно зробив для того, щоб копати картоплю до мотоблока. Так що підписуйтеся. Відео про копку картоплі теж буде на каналі. Все, всім пока, всіх жду.